Я вчора віз дівчину в таксі, яка повернулася з Норвегії, прожила там 2 роки і повернулася в Київ жити. Вона сама взагалі з Кривого Рога і зараз живе в Києві, то вона мені розповідала про своє життя в Норвегії. Коли вона переїхала туди, норвежці дали запит по рахункам на її, у неї були якісь заощадження, і сказали їй: ну от у тебе там на 8 місяців вистачить своїх власних коштів, ми там вчи мову, будеш працювати. От, вона вивчила, ну як вивчила, вчила мову, здала B1, B2, влаштувалась на роботу. Що вона розповідала? Ну, от спочатку вона там жила, у якоїсь, вона там була як туристка і познайомилась там з якоюсь бабушкою, от знімала в неї там кімнату проходну за 900 євро і жила там, поки вчила курси. Потім вона працювала, от уже коли здала екзамени, працювала на заправці і вже зняла собі окрему квартиру 22 квадратних метра за 1000 євро. От, зарплата у неї була до вичета налогів 3800, після вичета 2400. 1000 на квартиру, 1000 на продукти. Продукти, каже, просто жахливі, ГМО, без вкуса. І, ну, каже, максимум, що мені залишалося, це там 100-150 євро. І то це в такому в режимі економії, такому в жуткому такому. І каже, на фоні того, що там жахливий клімат, немає сонця, працювала, каже, дуже багато, там один вихідний у неї, по-моєму, був. От, каже, почалися проблеми зі здоров'ям. Каже, я все це там жила, терпіла і один день махнула рукою на все і приїхала в Київ. Тут я її віз в пристойний ЖК, от вона там працює, я так розумію, вона використовує тепер навички норвежської мови, знання. От. Тому я от вже не раз, якби, коли чую, що кажуть, там українці не повернуться багато сюди. Народ, я постійно возю людей, які вже повернулись. Ну, в Європі не такий мед, як нам малювали, як нам водили по губам оцими всіми розказнями. От, я постійно чую такі історії, буду вам їх розповідати. От, так що в Україні класно. І було, якби, знаєте, зараз трошки деяких змін, і люди повернуться. Багато повернуться людей. Я впевнений у цьому. Гарного дня, бережіть себе.